Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо торт із готового магазинного листкового тіста із вишнями. Тортик готується дуже просто, швидко, без особливих зусиль і виходить дуже смачним. Побачила в магазині на акції листкове тісто і просто захотіла одразу приготувати. Отже, тісто розморожуємо при кімнатній температурі і в нас ще плюс іде консервована вишня, викладаємо на друшляк, щоб сік в нас зійшов, щоб було чим поменше рідини. Далі припорошуємо стільницю борошном. Тісто у нас вже майже розтопилося, таке ще гнучке, але вже м'ягеньке. Ми його трішечки розкачуємо до ось такої товщини. Кожен такий лист ще розріжемо на двоє. І тепер формуємо рулетики. Всередину вкладаємо вишні. Можна вкласти будь-що, що вам до смаку. Можуть бути і горіхи, і яблука, і будь-які інші ягоди, фрукти. Згортаємо обережно рулетиком, щіплюємо з двох боків, до кінця не загортаємо і крайчик змащуємо білком, щоб краще його можна було склеїти. Загортаємо до кінця. І так робимо і з усім тістом. Робимо такі продовгуваті, щоб зробити у формі пляцка. Буде в нас прямокутний тортик. Найдовше це тут накрутити ось ці трубочки, але і це навіть швиденько робиться. Далі перекладаємо на деко, застелено пергаментним папером, нічим не змащуємо. Формуємо наступні рулетики. Викладаємо на деко на відстані, тому що в нас будуть підростати, щоб вони не чіпалися один до одного. У нас вийшло одне деко шість штук і друге так само. Двічі ми спекли. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин до зарум'янення. Два у нас залишається із двох, із двох упаковок тіста у нас залишається по одному, тобто разом два. Ми їх теж розкачуємо. Розкачуємо, щоб у нас швидше пропеклося тістечко. Нарізаємо на смужки, теж викладаємо на деко і випікаємо. Потім ми його подробимо, і це буде наша обсипка.
Ось такі трубочки у нас вийшли. Деякі трішечки деформувалися, але це не страшно. Все ми гарненько спакуємо в тортик. Коли охолодяться наші трубочки, ми підготуємо крем. Крем приготуємо вершковий. На основі вершків і вершкового сиру сюди може бути і сметанний крем. Кремчик сюди ідеально підходить, цей дуже смачний, але єдине, що його трішки мало, треба робити подвійну порцію, якщо будете використовувати цей крем. Отже, готуємо, як зазвичай, вершковий крем. Збиваємо холодні вершки з пудрою, додаємо холодний вершковий сир і все збиваємо до густої маси. Довго не б'ємо, щоб не перебити крем. Так як ми завжди робимо, можете подивитися і в попередніх відео, якщо хто не бачив. Сюди ще додаємо екстракт апельсина або ванілі, це вже по бажанню. Все, кремчик у нас готовий. Гарний, ніжний, дуже смачний. Легенько його перемішуємо зверху вниз, забираємо зі стінок і будемо зараз збирати тортик. На дно даємо трішечки крему, щоб гарно фіксувалися наші рулетики, і вкладаємо спочатку такі трішки деформовані. На дно саме те, що треба. Вірю, у вас всі будуть ідеальні. Трішечки притискаємо один до одного і викладаємо крем. Далі ми ще дали бортик, але це не обов'язково. Просто щоб легше було його зібрати. Викладаємо другий прошарок. Спочатку викладаємо чотири, зверху викладаємо три. Теж перемащуємо кремом. Можна викладати одну на другу. У нас якраз кількість паличок дозволяє зробити так. І третій прошарок ми викладаємо чотири. Теж перекладаємо кремчиком. Змащуємо ще боки. І тепер беремося до крихти. Палички, які ми випікали окремо, подрібнюємо. Це все робиться дуже швидко і легко. Ось така крихта у нас буде. Можна запекти сильніше, якщо ви любите більш коричневий колір. І тепер повністю наш тортик обсипаємо. Якраз прикриємо всі нерівності. Дуже смачно виходить і дуже швидко, тим паче із готового листкового тіста. Можна, звичайно, приготувати і своє домашнє.
Відправляємо в холодильник. Ідеально відправити на нічку. Ми розрізали за чотири години і у нас ще не зовсім наші трубочки гарно просочилися. Вже можна було нарізати, але ще треба було, щоб трішки більше постояли. На другий день, коли ми скуштували наш тортик, був просто ідеальний. Приготуйте, не пошкодуєте, але крему дайте більше. Тут точно не прогадаєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!